Німецький соціолог Ігор Ейдман вважає, що Захід обрав тактику повільного повалення путінського режиму, щоб не спровокувати ядерну війну.
Мы готовы нанести удар по центрам принятия решений.
Так сказать, в рай.
Если
Таку думку він висловив в ефірі телеканалу «Еспресо». Я сумніваюсь, що західні лідери хотіли б, щоб Україна отримала можливість обстрілювати територію РФ, оскільки на Заході побоюються ескалації цієї війни і застосування ядерної зброї Росією. Їхня стратегія полягає в тому, щоб тиснути на путінський режим поступово, щоб Путін не встиг щось зробити. Вони діють так, щоб Путін завжди вважав, що він має вихід із ситуації, пояснив Ейдман. За задумом західних лідерів, Путін завжди повинен вважати, що він все ще може виграти війну конвенційними способами, оскільки в той момент, коли він відчує, що йому кінець, він буде здатний на страшні речі, у тому числі і на використання ядерної зброї. Тому я вважаю, що тактика Заходу буде реалізована.
Розчарування у вас з'явилося після вчорашнього Рамштайну, після того, як ми зрозуміли, що нам дають і що поки що не дають?
Ви знаєте, ну, звичайно, як, мабуть, кожній людині природньо емоційно реагувати. Звичайно, якесь розчарування було щодо танків, а в цілому взагалі-то ні. Тому що якщо подивитися на і поставити на шальки терезів, що більше переважає рівень наданої підтримки і допомоги за те, що було з початку цього року, і з тим, що ми не отримали танки, я думаю, що більше рівень допомоги, який був з початку року. Все ж таки, ми ж не отримали нічого, і тобто нам не постачають просто зараз снаряди і боєприпаси до того, що ми отримали раніше, і не утримують нас на тому ж рівні. А ми бачимо, що йде, я вважаю, що ми отримали серйозний прогрес бронетехніки, так, без танків, але, слухайте, понад 100 БМП Бредлі отримати зараз буквально за кілька тижнів, принаймні було обіцяно про це, так? Бронетранспортери «Страйкер», бронемашини «Сенатор», від французів допомога, легкі колесні танки AMX і бронемашини «Бастіон». А так само, ну, я хочу тільки просто наголосити, що було зрозуміло рівень, що Данія передає Україні практично всі свої гаубиці, самохідні артилерійські установки «Цезар», 19 одиниць, в тому числі й ті, які вони замовили недавно, і це нові моделі, які їм поставила Франція. Тобто, звичайно, що немає, скажімо, критерію і тут ідеалу, знаєте, того, що ми все отримали, ні. Ми ще не все отримали, і, звичайно, питання танків, на жаль, мушу сказати, на жаль, воно не було ухвалено і вирішено позитивно для нас тут, але я думаю, це питання майбутнього. Разом з тим, ну, я не вважаю, що є такі аж приводи для того, щоб розчаровуватися і говорити, що все пропало, і Захід полишив Україну, там, ну, і так далі, і так далі. Ну, я вважаю, що це передчасно абсолютно.
Про те, що Захід залишив Україну, я жодної тези такої не прочитала, але, як ви кажете, дійсно хотілося б більше. Але от сьогодні стало відомо, що під час дискусії на Рамштайні було вирішено, що українські танкісти будуть навчатися вже працювати на танках «Леопард-2». Про це сказав сьогодні Резніков в одному з інтерв'ю, і ми розцінюємо це як знак, що все-таки ми за півкроку, за крок до того, що рішення щодо «Леопардів» буде прийнято. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що так. Все ж таки робота щодо надання танків, вона триває, вона нікуди не знімається з порядку денного. Це питання на столі, про це сказали абсолютно всі. І навіть на завершення Рамштайну, і не тільки Україна, а інші наші партнери, Польща, от країни Балтії вже прямо сьогодні знову ж таки закликають надати Україні танки. Тобто це питання, воно залишається. Просто ви ж бачите, що зараз прийшов новий міністр оборони в Німеччині Пісторіус. Їм треба провести інвентаризацію, виявляється, скільки є танків, в якому вони стані, скільки залишилось і тому подібне. Там ще є технічні моменти. Но сподіваюся, що рішення принаймні щодо того, щоб передавали треті країни, тобто Польща, Фінляндія, Іспанія, ті, які мають на озброєнні Леопарди 2, воно буде все ж таки, скажімо так, вирішене і буде поставлено. Тут ще інший момент. Треба звернути увагу, що нам же ж надають зброю, і завжди підхід наших партнерів з НАТО був в тому, що нам надають під конкретні місії, тобто під досягнення конкретних чітких результатів.
Угу.
Я думаю, що після заяви зі Сполучених Штатів від їхнього військового блоку і від представників Пентагону зрозуміло, що вони хотіли б, щоб Україна зосередилась на південному напрямку. І під це вони готові надати танки.
Чехія говорить, що поки не буде приймати рішення щодо леопардів. Кіпр хоче віддати стару техніку, отримати леопарди собі. Польща готова віддати 14 цих танків навіть без погодження з Німеччиною. Що це означає для Польщі? Чи може це бути конфліктною лінією ще однією між Польщею і Німеччиною? І санкції, не санкції, як це врегулюється все в країнах НАТО?
Я думаю, що і ми не повинні бути в цьому зацікавлені. Розумієте, ми отримуємо одну роту танків і через цю роту отримуємо досить багато кризових моментів, які нам точно не потрібні і ми не зацікавлені. Ну, Україна точно не зацікавлена в тому, аби зараз отримувати і розхитувати єдність наших європейських і західних партнерів. Тому все ж таки, я думаю, що не потрібно ось таких, знаєте, сепаратних окремих дій.
І все ж таки потрібно все погодити з Німеччиною і після цього надати. У нас же ж інтерес в тому, щоб отримати не роту, а отримати хоча б танкову бригаду, тобто близько 100 танків, щонайменше, це те завдання, яке ставиться. Тому я думаю, що тут все ж таки, мабуть, доведеться зачекати і отримати все з відповідними процедурами і погодженнями з Німеччиною, зберігши єдність і не поглибивши якісь кризові процеси, в яких ми точно не зацікавлені.
На вашу думку, після такого великого пакету допомоги, про який ми зараз говоримо, і бронетехніка, і Бредлі, і все, що вчора було оголошено, як буде мінятися хід війни і коли?
Ну, все робиться з прицілом і розрахунком, звичайно, на весну. Я думаю, що хід війни, як хотіли б, щоб він мінявся, було озвучено Пентагоном. Виступав неназваний високопоставлений представник Пентагону, і я думаю, що багато хто читав цю заяву, де вони вже так нам натякнули про те, що занадто ми зараз зосередились на Сході, і вони хотіли б, щоб цю техніку, яка буде надходити, зокрема Бредлі, вона була використана для деокупації півдня і звільнення в першу чергу півдня. Тобто про це нам натякають, і відповідно ми можемо прогнозувати, як би це могло змінювати хід війни. І, вочевидь, це може свідчити про те, що тим ресурсом, який нам постачається, є домовленості про те, що він може бути застосований для подальшої деокупації контрнаступальних дій на півдні або відбиття атак нашого ворога, тому що, ясна річ, Росія, ми бачимо, теж готується до наступальних дій, або відбиття ворога, парирування цих ударів і перехід як наслідок контратаки, і таким чином здобуття для себе, знову ж таки, як нам зазначають, зокрема, і наші партнери, оперативних або тактичних здобутків і перемог. Ось це той розрахунок, який на сьогодні робиться на весну. Тобто деокупувати якомога більше території на півдні. Очевидь, такі завдання, я допускаю, знову ж таки, мені невідомо, але я допускаю, що, можливо, саме про це говорили очільники американської армії генерал Міллі і головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.